І всім всім привіт, я радий вас вітати на моєму каналі Firych, і в цьому відео я вам покажу новий обзор моєї сім'ї. У мене вже було на каналі місяць назад похоже відео, ось це відео ви зараз можете бачити на екрані. Тому я вам покажу за цей час, що змінилося. Також подивіться минуле відео, щоб порівняти, що змінилося. Ну а я бажаю всім приємного перегляду, ну і ми переходимо до нашої частини відео. Ну що ж, ну а почнемо ми з статистики сім'ї. Я вам зараз покажу статистику сім'ї. Також у нас було оновлення недавно сімей. Тут обновилися повністю, там, наприклад, всі бізнеси злетіли, обновився повністю сезонний рейтинг. Моя сім'я, до речі, вчора майже цілий день провисіла на першому місці. На сьогодні, на жаль, ми вже не на першому місці, так як всі бізнеси вже порозбирали. У мене в сім'ї чотириста п'ятдесят дві людини. Тут а що? Тут двісті п'ятий level та й все. Тут більше, в принципі, такого нічого цікавого немає. Тому ось так, сезонний рейтинг. Сезонний рейтинг, як я казав, ми вчора були майже цілий день на першому, сьогодні ми вже там, на якому, на п'ятому чи на шостому, на шостому місці. Ну, в принципі, мені то якби без різниці, то було понятно, так як я не займаюся тим, то дуже багато часу займає піднімати сім'ю в топі, то потрібно там, щоб бізнеси ловити і так далі, це максимально тяжко. Давайте ми зразу перейдемо до частини автопарку. Я вам зараз загружу всі машини, я покажу вам абсолютно кожну машину в нашому сімейному автопарку. Наш автопарк був чуть-чуть більше, чуть-чуть більше була його ціна, але, на жаль, мені прийшлося продати деякі машини, так як е, мені потрібні будуть гроші для... Коротше, поки не можу сказати, для чого мені потрібні гроші. Ось так. Тому, в принципі, давайте зараз мої вже допомагають мені загружати машини всі, бо знають, що я знімаю відео. Давайте зараз я загружу всі машини і ми подивимося кожну машину, я вам про неї чуть-чуть щось розкажу. Опять загрузили, не встигаю я загрузити, вони вже допомагають, мене луплять. Давайте, коротше, зараз загружу і верну. Ну що, всі машини вже загружені. Давайте почнемо з цієї сторони дороги, там, де машини більш дешевші. Це у нас тут стоїть крузак простий, він у нас теж синій, але тут забагалось. Тут у нас такий по приколу теж паджерік такий з великими колесами, типу монстр трака. Теж абсолютно ті машини по приколу. Тут у нас Dodge старий, також Porsche старий. Тут у нас що? Тут у нас Ford стоїть теж. Ну і по приколу ми ще купили нам е, типу кабана, якщо я не помиляюся. Ось така, в принципі, машина. Переходимо зразу до лівої частини. А де у нас машина? У нас тут вроді ще одна машина стоїть, якщо я не помиляюся. А може тут якраз що я продав якось одна з них. Ну, коротше, не суть. Зараз глянемо, чи вона... А, Макларен загружений. Зараз секунду я гляну, чи він стоїть. Да, він стоїть. Чуть заспойлерив, так сказати. Ну окей, тут у нас стоїть бі ем дабл ю ем чотири обична. Тут справа у нас припарковані бусики, тут щось тільки один бусик, зараз я вам загружу, секунду покажу. Ми тим бусиком їздимо на ВЧ. Якщо ви не знаєте, як їздити на ВЧ і красти мати, у мене на каналі вже є відео, тому заходіть, дивіться обов'язково, не забувайте про лайк. Ось у нас два буса, ми частенько крадемо мати, особливо у мене там зам Андрій, він там більше, саме більше займається.
Тому ось так. В принципі, непогана машина також ем чотири, тому давайте зразу перейдемо до вже в дворі машини, які припарковані. Там у нас, напевно, саме цікавіше, що є в нашому автопарку. На жаль, у нас ще був гелік, але його теж прийшлося продати, на жаль. А в нас ще тут дві машини стоїть. Давайте тоді тут пройдемо. Тут у нас стоїть акула, проста швидка машина для дрифту, прикольна, в принципі. Ну і зліва тут бі ем дабл ю ікс шість ем, вона вроді теж щось там п'ять мільйонів коштує, якщо я не помиляюсь, може вже і чотири. В принципі, ось так, тому давайте заходимо вже всередину двору. Тут у нас справа пізніше. Тут зліва у нас стоїть Мерс купешка, який у нас вже ще, напевно, від початку тільки сім'ї, як вона в мене появилася. Тут у нас бі ем дабл ю ікс шість ем, ой, тьфу ти, бі ем дабл ю ікс п'ять ем з номерами блогерів з такими. Якщо ви підписані на мій телеграм-канал, то ви знаєте, що я такі номера собі купив. Але, на жаль, кстати, ікс п'ять ем пофіксили. Тут у нас стоїть такі спортивні три машини, це у нас Audi ар ес вісім тут стоїть на біля дев'яти мільйонів, тут у нас Lambo плюс-мінус п'ятнадцять мільйонів, ну і дванадцять одинадцять це у нас McLaren новий, от з такими номерами. Ну не новий, а в плані в мене в сім'ї новий. Тут у нас стоїть три мотика, мотики я не купляв, то їх там зами додають, люди хочуть додати мотика в сім'ю, просять зама, зам додає. В принципі, ось так, вони просто хочуть мотики, не знаю на що мотики, я взагалі не розумію мотиків, ну ладно, хочуть, то хай собі додають. В принципі, я не проти. Тут у нас, наскільки я знаю, мотик же там за два мільйона, ой, секунду, тут у нас мотик щось не за два мільйона і так далі. В принципі, ось так. Зараз я зайду в список машин, гляну, чи часом ми ніяку машину не пропустили. Начебто ми все показали. Тут все показали, начебто Мерс, це все, ікс п'ять показали. Начебто ми нічого не пропустили. Зараз переглянемо ще до кінця. Тут все показав, мотики показав. В принципі, на тому все. Поки я знімав якраз це відео, тут вже народу набіжало. Тут, знаю, що я відео записую, вже поприбігали, тут стоять на хаті. Давай, в принципі, що, я вам вроді би начебто все показав, сезонний рейтинг я вам показав. Якщо я, да, я вам все показав, в принципі, на тому і все. Тут ми на шостому місці, перша ЗСУ топ сім'я стоїть. Це вже нова сім'я, якщо хто не знає, на нуль другому головну цю ЗСУ топ удалили, це вже нову створили. В принципі, ось так. Ну а також хотів би вам нагадати, не забувайте підписуватись на мій телеграм-канал, так як там цікава інформація, а також скоро там планується розіграш на нуль другому сервері на шість приблизно машин, можливо і більше навіть. Тому ось так, тому раджу вам під... Ой, секунду, з вами тут привіталися, вон з вами написали всім привіт. Е, давайте я вам зараз покажу машини, одну за спойлеру, тільки одну, більше не покажу. Ось у нас бі ем дабл ю ем чотири, вона в мене, і також ще три машини в мене, і останні машини також спонсор, який спонсорується Макс Бумер, він спонсорує цей розіграш, який буде. Тому підписуйтесь на цей телеграм-канал, цей розіграш планується буквально от на днях, тому підписуйтесь, щоб не пропустити цей розіграш. Ну, в принципі, на тому і все. Я дякую велике за ваш перегляд. В принципі, не забувайте підписуватись, ставити лайки. Ну і чекайте наступних відео, побачимося і всім па-па-па-па.